Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Наш захисник, наш герой Бобко Павло Петрович, турист, повертається додому на щиті. Мешканці села Безброди просять Львівську обласну військову адміністрацію відремонтувати дорогу обласного значення. Столітній ювілей відзначила жителька Золочівського району. У бою за Україну загинув Андрій Аркадійович Чорний. У Хватові відзначили сторіччя місцевої просвіти у рамках фіналу фестивалю «Зродились ми великої години». Бійка через кукурудзу, що кажуть обидві сторони. На Золочівщині урочисто зустріли захисника, який повернувся з російської неволі. Відійшов у вічність захисник із Золочівського району. З тяжким смутком і болем повідомляємо, наш захисник, наш герой Бобко Павло Петрович, турист, повертається додому на щиті. Йому назавжди тридцять три.
Павло обороняв нашу землю з дві тисячі чотирнадцятого року у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади на Луганському напрямку. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він залишив роботу та повсякденне життя в Італії і знову став на захист України. Воїн служив старшим механіком-водієм. На жаль, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ротації побратимів із позиції автомобіль, за кермом якого був Павло, потрапив під удар ворожого еф пе ве дрона. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно підтверджено, що він загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Вірний військовій присязі, він до кінця виконував свій обов'язок перед Україною. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Разом із вами схиляємо голови в жалобі та молитві. Світла пам'ять і шана Герою України.
Мешканці села Безброди Красненської громади Золочівського району звернулися до голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького та Департаменту дорожнього господарства обласної військової адміністрації із проханням відремонтувати дорогу обласного значення Буськ-Журатин-Безброди.
Ми хочемо звернутися до львівської адміністрації на, по поводу села Безброди е, доріг. І прошу, пані наша зачитає, ми зробимо звернення.
Ми звертаємося до вас і просимо, щоб ви вирішили проблему з нашими дорогами. Є дорога сполучення – це Куткір, Безброди, Журатин. Дорога є в надзвичайно аварійному стані. Стан аварійний в зв'язку з тим, що проходить дуже габаритний транспорт. І ми зверталися Щоб нам поремонтували дорогу. Так як нам відповіді не дали, ми просимо, щоб нам надали відповідь і зробили так, щоб ми ту дорогу могли поремонтувати.
двадцять третього жовтня Мазгаль Катерина Миколаївна відзначила свій сторічний ювілей.
Пані Катерино, ви жива історія для вашої родини. Сьогодні у ваш сотий ювілейний день народження. Прийміть найщиріші вітання від усієї родини, від усіх людей, які вас знають, і від нас, від інформаційного порталу золочів крапка нет. Пишаємось, що у нашій громаді живуть люди, гідно проживають це життя, адже не кожен з нас, напевно, може дожити до такої дати. Бажаємо вам міцного здоров'я, спокою у душі, любові, поваги і підтримки від ваших рідних і Божого благословення. Вітаємо вас!
Дякую, дякую, дякую. І вам так само.
Це вам, це вам подаруночок.
Щоб тут діти і ви всі літа дочекали.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте своє дитинство? Чи можете щось згадати з вашого дитинства?
Я з трьох років пам'ятаю. З трьох років. Мене мама від себе від, відкинула, бо друга дитина що родила. Я плакала дуже, бо я хотіла ще спати.
А скільки вас було в сім'ї? Дітей?
Шестеро дітей і мама, і тато.
Бродівська громада Золочівського району знову отримала страшну звістку про втрату. У бою за Україну загинув Андрій Аркадійович Чорний, тридцятип'ятирічний воїн.
Андрій долучився до лав Збройних сил України ще у дві тисячі тринадцятому році і відтоді дванадцять років свого життя присвятив військовій справі. Брав участь в антитерористичній операції, мав значний бойовий досвід. У дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист держави. Служив командиром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Вірний військовій присязі, п'ятнадцятого жовтня він загинув біля населеного пункту Новопавлівка Синельниківського району Дніпропетровської області, виконуючи бойове завдання із захисту села. Тепер йому навіки тридцять п'ять. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
дев'ятнадцятого жовтня у Народному домі села Хваті відбулися урочистості з нагоди сторічного ювілею місцевої громадської організації «Просвіта» у рамках заключного етапу багатожанрового патріотичного фестивалю «Зродились ми великої години».
Знаєте, сьогодні сто років вашому народному дому, вашій просвіті. Але я прекрасно розумію, що не суть самі будівлі, суть в тих людях, які є в селі, суть в тій людині, яка бере на себе, на себе ту відповідальність, ту ношу і йде вперед, і за собою веде всіх. Тому що талановитих людей є багато, але не кожен зможе встати і повести за собою тих людей. Привести їх до клубу, заставити чи попросити співати, танцювати.
Біль,
Капав, він плакав, душа боліла, а інакше він не міг.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти.
То було у двадцять третьому році. Я собі подумала, скоро ювілей, скоро ювілей церкви, а за ним ювілей клубу. І коли я почала збирати музейні експонати, це почалося три роки тому, коли я прийшла сюди чотирнадцятого жовтня на свято Покрови, я прийшла сюди на роботу. Мене зарахували сюди на роботу, хоча я все життя тут. Тут я співаю, тут я завжди і я, і мої діти, і тепер вже внучка. І таким чином я дізналася, що в нас буде ювілей.
У селищі Олесько Буської громади Золочівського району стався конфлікт між фермером Михайлом Цюрком та місцевою мешканкою Софією Богачик.
Крадуть кукурузу. Золочів крапка нет сьогодні в Олеську дізнається історію побиття фермера місцевої мешканки через ймовірну крадіжку кукурузи. Давайте дивитися разом.
Везла. Я тебе пильнував, блядь.
На яке поле?
На кукурузу, на кути, що ти туди лізла?
Я була в себе на полі.
Я ти дам, мене, мене свідки бачили, як ти на, на те поле лізла, блядь. Що ти туди лізла, блядь? Покажи, яке поле, блядь.
Я не поняла. Тихо, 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 тихо. Я вже вертаюся на поле.
Курва, по тим руках, блядь. По такому, блядь. Пані, вона вкрала, пум, положи мішок мій. Положи мішок мій.
Я вертаюся.
Положи мішок мій. Вона вкрала мою кукурузу.
Поле. Збирали врожай. Я пішла, збирала собі мішка кукурузи. Ровером пхаю додому, аж додому до села дійшла. І от він мене дігнав машиною і почав мені ровера бити, почав мене бити палкою, мав якусь палку, і побив мені ровера, і, побив, і тут вдарив мене, і тут і, і, і обізвав, назвав мене, і посипав.
Пане Михайло, розкажіть детальніше про ситуацію, яка склалася в Олеську, автором відео якого ви є.
Я є людина публічна, я одинадцять років їжджу на схід, допомагаю людям. І всі ті гроші, що я заробляю, прибуток з тої кукурудзи, з тої сої, з того всього, я віддаю прибуток, віддаю частину на фронт. І ми бачимо здалеку, що дві людини, ота жіночка пенсійного віку, я від неї старший на два роки, е, з ровером, так жваво, з такою машиною, так моцно їдуть. Ми так уваги, кстати, не приділили. Ну, думаю, а то було, ну, секунда справи. Я думаю, он такі люди, знаєш, знаєте, що то. Я тоді ми звертаємо, бо моє поле є на Київській трасі, в сторону Кутів. В сторону Кутів. І коли ми, е, ми е, машиною під'їхали, я бігом поліз в ту кукурудзу, бо в нас як роблять злодії? Беруть, їдуть в день, беруть мішки, ломлять, ломлять кукурудзу, мішки готують, а потім вечором вночі машиною вони під'їхали або кіньми заїхали всередину, то наклали і вони поїхали. Бачу, нема. Ага, нікого. Але, але бачу, тут люди їхали. І ми слідом з, ну, за, за тими двома. Бачимо, що того хлопа нема, вона є. І ми, і от ми так тихенько за нею їдемо. Думаю, там, ну, там ми не будемо її от на дорозі там, е, в такому людному місці. Ми, ми за нею їдемо тихенько. Вона там стала, коло, коло стала жіночки, вона е, стала і пішла до хати домовлятися за... <laughs> Ну, хто в неї прийме товар. Я постояв, крикнув, вона вийшла, і я сказав, чого ти крала? А вона вже була п'яна. Від неї смерділо, розумієте, то є немите створіння. І вона до мене йшла, я її відіпхнув, бо вона з того її рота, блядь, так як з сраки, знаєте, то, ну, худоба просто. Я кажу, чого ти лізеш? І я тоді, коли вже я сказав, я беру з ровера мішок, ровер падає, і, і тут ось починається шарпання, бо вона не хотіла віддати мішок з моєю кукурузою. Розумієте? Що, питання знято.
У Жуличах урочисто зустріли захисника Назара Бобича, який повернувся з російського полону.
Враження супер. Я дуже вдячний, що зустріли, що не забувають таких, як ми. Ну, мені приємно.
Звичайно, що після того всього потрібно спочатку добре відпочити, правда?
Звісно.
Вдома побути, хай, та, як ти кажеш, стіни лікують домашні, навіть стіни та, та повітря домашнє, вода домашня, а якісь плани на майбутнє.
Да. Плани майбутнє, да. Є п'ятдесят на п'ятдесят повернутися назад, допомагати мінімально хлопцям. Плани мінімум волонтерства. В тому руслі, думаю, далі. Так.
І думаю, тут ти згодишся, що ще на місці теж в нас тут порядок треба наводити.
Треба. Треба, треба.
Плюс.
Багато порядку наводити.
Роботи не початий край.
Да, да.
Плюс.
Що, я чекала? Я знала, я знала, молили, а як же, звичайно.
Моли... Чекали, молилися, шукали, застосовували всякі, як то, методи, шляхи пошуку, правда?
Я чекала, я знала, що він повернеться.
Піднімали всіх.
Я не думала, що буде так довго.
Надіялася швидше, але я чекала і нарешті то сталося. То сталося, коли в нашого старшого сина було день народження.
Є дом.
Повернувся чоловік додому, до мене і до дітей. І все буде добре. Все буде Україна.
Все буде Україна, так.
Я можу сказати тільки два слова. Слава Україні!
Героям слава!
З сумом повідомляємо, що відійшов у вічність житель села Дубина Заболотівської громади Золочівського району Дідик Володимир Миронович.
Володимир був мобілізований у дві тисячі двадцять третьому році. Проходив службу морським піхотинцем на Миколаївському напрямку. Після перенесеного мікроінсульту лікувався у військовому госпіталі міста Дніпро, далі перебував на реабілітації. Помер дев'ятнадцятого жовтня, йому було тридцять сім років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!